І так, шановні друзі, готуємо стіни під штукатурку. Всередині стін є монолітні колони, також є перестінки, які вимурені з шлакоблоку. Перед початком штукатурки всі стіни були прогрунтовані, далі на стіни було нанесено клеєву суміш, всередину якої встановили армуючу сітку. Відповідно, зараз необхідно вибити рівень для того, щоб можна було встановити маяки. Ось так стіна виглядає після того, як встановили рівень. Якщо в нижній частині від променя лазера до стіни відстань становить п'ять міліметрів, то в верхній частині становить до чотирьох сантиметрів. На стіни наносили клеєву суміш, яка призначена для того, щоб можна було мурувати з піноблока. Після того, як втопили армуючу сітку, зверху пройшлися грібінкою. Усі стіни за винятком санвузлів будемо штукатурити класичною цементно-піщано-вапняною штукатуркою. Ну а відповідно в санвузлах будемо штукатурити цементно-піщаною штукатуркою. Ось так в санвузлі виглядають виставлені маяки. Відповідно, маяки виставляємо на саморізи, до яких закріпляти маяки будемо за допомогою пластикових фіксаторів. Тобто через кожен метр по вертикалі в стіну закрутили саморізи, виставили лазерний рівень і для того, щоб можна регулювати висоту саморіза, на викрутки зробили помітку. Такий спосіб дозволяє швидко виставити рівень по всій стіні, і після того, як всі саморізи будуть виставлені в рівень, на них залишається встановити пластикові фіксатори разом з маяками. Після того можна приступати до штукатурки стін, а як стіна підсохне, можна буде витягти маяки.